Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. ОБСЄ збільшить свою присутність на українському сході. В організації запевняють, їхня місія виключно цивільна. Біг з перешкодами. Одеський кабельний, який потерпає від економічної нестабільності, дає держбюджету чималі гроші, а Одесі додаткові робочі місця. Великі проблеми чи бездіяльність комунальників. Те, що роками не можуть зрушити з місця ЖЕКи, в рекордно короткі строки вирішують самі городяни та волонтери. Два безпілотники ОБСЄ незабаром розпочнуть моніторинг повітряного простору на сході України. Ще два таких літальні апарати прибудуть до кінця жовтня. Про це представники місії повідомили під час прес-конференції в Одесі. У нашому регіоні вони вивчатимуть ситуацію з переселенцями. Далі Ілона Варава.
Попри режим тиші, бойовики не припиняють обстріли з градів та стрілецької зброї. Ситуація в зоні АТО лишається напруженою. Найбільш складна в районі Донецька та Дебальцево, наголошують представники ОБСЄ. На території України місія продовжить свою роботу на 6 місяців, збільшить і кількість спостерігачів. Головне завдання – спостереження та інформування країн-учасниць щодо ситуації у місці перебування. На даний момент ми плануємо присутність місії на території України в 10 містах.
What we'll do is I'll briefly or perhaps reintroduce the mission to you, and then Alexander will get more into our expansion plans.
Кількість спостерігачів буде збільшено вже наприкінці цього тижня. Загалом їх має бути більше 500 осіб.
And then we'll just take your questions and answers from there.
Близько 40 країн-учасників ОБСЄ направили своїх представників до спостережної місії. Основну кількість спостерігачів місія зосередить саме на Донбасі. Наразі там присутні 90 осіб. Працюють спостерігачі на кордоні з Придністров'ям. Збільшувати їхню присутність там необхідності немає. А для кращого спостереження на Сході вже закуплено два безпілотні літальні апарати. Я можу підтвердити, що ОБСЄ дійсно закупила безпілотники.
With regard to the UAVs, I can confirm that the mission has purchased UAVs.
Задіяти їх в роботі місія планує вже з наступного тижня. Літальні апарати допоможуть спостерігачам на наземному патрулюванні.
They will be operated by the mission and will be operational.
Звіти з місця подій будуть більш ширшими та точними. Водночас представники ОБСЄ переймаються громадським населенням, адже люди дуже сильно страждають від конфлікту. Офіційно в Одесі та інших регіонах країни понад 300 тисяч тимчасових переселенців. Сотні тисяч мирних громадян залишаються в зоні конфлікту. Інфраструктура міста, житлові будинки серйозно пошкоджені. Попереду непроста зима, тож люди потребують гуманітарної допомоги. ОБСЄ має намір контролювати її розподіл. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Одеські прикордонники отримали сучасний катер, який неможливо потопити. Нове судно обійшлося у 7 мільйонів гривень. Побудували його у Києві та врахували всі побажання прикордонників. Судно може виконувати завдання не лише в мирні, але й у воєнні часи. Його корпус укріплений, стійкий до різних видів зброї.
Катер маневрений і здатен нести службу навіть у шторм. За словами заступника начальника Південного регіонального управління з питань морської охорони Владислава Смирнова, використовуються такі судна для перехоплення швидкісних цілей, доставки оглядових груп, надання допомоги тим, хто зазнає лиха. Розвитку промисловості в Україні бути. Кандидат в народні депутати по 136-му виборчому округу Сергій Страшний зустрівся з працівниками Одеського кабельного заводу та поділився власним баченням щодо подальшої долі виробництва. Які виклики стоять перед підприємствами та чи є у них майбутнє за нинішніх економічних умов? Відповідь на ці питання знає Катерина Чабан.
Ситуація в економіці погіршується, вважає Сергій Страшний. Промислові підприємства поступово втрачають свої позиції на ринку. Одеський кабельний – не виняток. Для успішного підприємства настали не найкращі часи. Завод мало не щодня долає перешкоди, які заважають його динамічній роботі.
Это инфляция и девальвация. Это то, что на сегодняшний день ломает всю экономику страны. Необходимо срочно остановить инфляцию, необходимо срочно остановить девальвацию. Почему? Потому что никто другой на себе не ощущает проблемы данных двух процессов. Что имеется в виду? На сегодняшний день большинство составляющих это импортные. Это и реактивы, это и пластмасса. Продукция кабельного завода, ориентировочно 80% его продукции продается на Украине. Оставшиеся 20% продается за границу.
Розвинута економіка – запорука міцної держави, а значить і благополуччя підростаючого покоління. Кандидат в народні депутати України Сергій Страшний – батько двох дітей. І ця проблема йому не байдужа. Депутат міської ради трьох скликань усіляко підтримує дитячі установи. На 136-му виборчому окрузі під його опікою дитсадок номер 225. Зміни у цьому дошкільному закладі відбулися суттєві.
Была полностью заменена система отопления. И гордость этого детского садика – это пищеблок. Один из вопросов, то есть как бы был полностью отремонтирован пищеблок, начиная с плитки, заканчивая потолком, системой вентиляции, приобретением нового оборудования для приготовления детям пищи. Приобретены детские кровати. На сегодняшний день вместимость детского садика увеличилась почти в полтора раза.
Аби держава створювала повноцінні умови для життя маленьких українців, має працювати промисловість, переконаний Сергій Страшний. Одеський кабельний – це насамперед наповнення бюджету, а для міста додаткові робочі місця. Працівники заводу у вирішенні цих проблем сподіваються на Сергія Страшного. Якщо він стане депутатом Верховної Ради, такі підприємства, як їхнє, будуть захищені від економічних стресів на законодавчому рівні. У наполегливості нинішнього депутата міської ради не сумніваються. Кажуть, його діяльність вже підтверджена конкретною роботою.
Воочию мы увидели ту большую работу, плодотворную, проведенную в округе за три созыва. Чтобы решить какой-то наболевший вопрос, мы приезжали к Сергею Анатольевичу и говорили: надо подписать, надо решить вопрос. И все вопросы решались на 100%. Поэтому я думаю, что это достойный кандидат.
Впечатление очень положительное.
Я живу в этом районе, я вижу, что делают детские площадки, и вот как это мимо проходишь, видишь, что есть работа.
Зустріч завершилася, але працівники заводу «Одеса Кабель» ще довго не відпускали Сергія Страшного. Питання, які адресували кандидату в народні депутати, були не лише особистими, а стосувалися розвитку району та Одеси в цілому. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Про економічний розвиток та необхідність люстрації в Україні йшлося під час зустрічі з мешканцями Київського району. У ході відкритого діалогу одесити розповіли, які вимоги висувають до майбутніх народних обранців. Продовження теми у наступному сюжеті.
За бордами и предвыборной мишурой мы часто не успеваем осознать в полной мере, кто же этот человек, которому мы отдаем свой голос. Именно по этой причине встречи во дворах, живое общение в открытом и честном диалоге обеспечивают понимание, кто он, кандидат, идущий во власть, и с чем он туда идет.
В этот парламент должны быть избраны действительно достойные, настоящие люди, патриоты своей страны. Мы уже не на краю пропасти, мы уже в пропасти. И мы летим со страшной скоростью, и нам уже никто ничего не поможет, кроме нас самих.
Григорий Гриншпун, кандидат в депутаты Верховной Рады, идущий по 133 округу, Киевский район, от ВО «Батькивщина», выступает за честный мир, не нарушающий территориальной целостности Украины, за люстрацию, за борьбу с коррупцией. Как одессит, любящий свой город, он уверен, Одесса может и должна жить лучше, а кандидаты, идущие во власть от Одессы, не имеют права предавать интересы жителей города.
Мы хотим, чтобы в этом городе был цивилизованный порядок, чтобы этот город не просто назывался европейским, чтобы он был европейским. Зона Порто-Франко в городе Одессе – это тот инструмент и то лекарство, которое поможет нашему городу встать на ноги очень быстро.
На встречах жителей Киевского района волнуют вопросы, которые актуальны сегодня для каждого украинца. Необходимость люстрации, умирающая экономика, неработающие ЖЭКи и, конечно же, война.
Не будет никогда в этой стране никакого порядка, не будет никогда в этой стране никакого развития, если страна будет пребывать в состоянии войны. Если новый парламент не станет тем локомотивом, который сможет прекратить войну, то мы скатимся в пропасть, с которой уже обратно выхода не будет.
Сегодня настало время выбирать честных и порядочных людей во власть. Не тех, кто вкручивает лампочки перед выборами, а тех, кто делает так, чтобы ЖЭКи выполняли свои обязанности, городские власти заботились бы о городе, а власть в Киеве всегда бы руководствовалась интересами украинцев.
И я вижу для себя за депутатским.
Україна хоче купити 5 мільярдів кубометрів російського газу за тимчасовою ціною. Вартість блакитного палива буде визначена на тристоронній зустрічі або в Стокгольмському арбітражі. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду. За словами прем'єра, на сьогодні в українських підземних сховищах є понад 16 мільярдів кубометрів газу, а з 1 жовтня почалися поставки газу за контрактом з норвезькою компанією. За умовами річного контракту Україна купуватиме газ за ціною $360 за тисячу кубів.
Діряві дахи та труби, розбиті міжквартальні проїзди або відсутність освітлення в парадній. Це далеко не повний перелік проблем, з якими доволі часто стикаються одесити. Як правило, більшість проблем у сфері ЖКГ вже мають чималу історію. Але часто питання, від яких роками намагаються відгороджуватися комунальники, зусиллями небайдужих городян і волонтерів вирішуються в рекордно короткі терміни.
Текущие крыши или прохудившиеся трубы, разбитые межквартальные проезды или отсутствие освещения в парадной – это далеко не полный перечень проблем, с которыми часто приходится сталкиваться одесситам. Как правило, большинство проблем в сфере ЖКХ уже имеют немалую историю, причем даже не самый трудоемкий из них. Примечательно, что порой проблемы, от которых годами стараются отгораживаться коммунальщики, усилиями неравнодушных горожан и волонтеров способны решаться в рекордные сроки. Это Гайдара 7. Местные жители на протяжении нескольких лет пытались решить проблему текущей канализации в подвале. Безрезультатно.
Сколько тому дому, столько и этим трубам.
Проблема, рассказывает Юрий Викторович, в прохудившихся трубах. По мнению одессита, они давно пережили свой срок эксплуатации. Однако вместо того, чтобы заменить трубы, коммунальщики предпочитали бороться с текущей канализацией иными методами, обматывая их теплозащитной лентой.
Вот в таком вот состоянии наши трубы. Вот.
О своей проблеме люди рассказали депутату городского совета Геннадию Чиките во время одного из приемов народного избранника. А сегодня уже готовятся окончательно распрощаться с текущей канализацией.
Попросили, обратились, и он нам действительно помог. Большое ему спасибо, потому что действительно он в городе помогает не только нам, а всем. Будем сейчас сантехника нанимать, докупать и полностью менять в подвале канализацию.
Депутата Одесского городского совета Геннадия Чикиту жители Малиновского района знают не первый год. Люди говорят, что за годы работы в районе народный избранник зарекомендовал себя как ответственный, порядочный и отзывчивый депутат.
К Геннадию Леонидовичу, когда бы ни придешь, с каким бы предложением, с какой бы просьбой, он всегда поможет. Я знаю Геннадия Чикиту давно уже. Он очень мне много помог.
Чтобы выразить слова благодарности за неоднократную помощь в решении проблем, а также чтобы пообщаться и задать интересующие вопросы народному избраннику, жители Гайдара 7 и примыкающих к нему домов пригласили Геннадия Чикиту в гости. Встреча получилась теплой.
Добрый вечер.
Кстати, именно вопросы тепла волнуют одесситов больше всего. В свете приближающихся холодов и не до конца понятной ситуации с энергоносителями этот вопрос приобретает особую актуальность у горожан. Геннадий Чикита поясняет, вопросу готовности города к наступлению холодов он уделяет особое внимание и спешит заверить людей, отопительный сезон должен начаться в срок.
С отоплением будет все хорошо, никто не замерзнет, не волнуйтесь.
Это самая главная задача.
Мир и тепло.
Поэтому да, мир и тепло – это самая главная задача, которая стоит, да, перед нашей командой.
Для Геннадия Чекиты подобные встречи не редкость. Каждую неделю депутат проводит по несколько личных встреч с одесситами, стараясь помочь максимальному числу горожан в решении их проблем.
Прежде всего, это вопросы, касающиеся материального благосостояния населения. А мы видим в этой ситуации, что в связи с тем, что социальная ситуация в стране очень тяжелая, низкие пенсии, низкие зарплаты, поэтому постоянно на встречах люди поднимают вопросы, поднимают вопрос удобства выплаты субсидий для людей пожилого возраста, чтобы мы все-таки упорядочили само получение субсидий в наших учреждениях коммунальных, чтобы они приходили в одно окно, подали свое заявление, а дальше уже чиновники собрали все, и человеку эта субсидия пришла автоматически.
Однако основной вопрос, который сегодня волнует не только одесситов, но и всех украинцев, касается целостности нашей страны. Геннадий Чекита говорит, команда президента, а именно от блока Петра Порошенко Геннадий Чекита был выдвинут кандидатом в народные депутаты, уделяет первостепенное значение обеспечению мира и порядка в государстве. А это значит, есть надежда на то, что боевые действия на востоке страны в скором времени прекратятся, и в Украине воцарится долгожданный мир и начнутся действенные реформы.
Основной вопрос, который на встречах люди мне задают: будет ли мир? Я уверен 100%, что мир будет. И этим занимается команда президента, и мы все едины в этом. И поэтому, я думаю, в кратчайший период времени путем переговоров будет найдено компромиссное решение, и мир восторжествует на Украине.
В Одесі з'являться пільгові пляжі для ветеранів. Їх облаштують у наступному курортному сезоні, коли набере чинності нове положення правил користування пляжами. А поки є час, робоча група узгоджує, яким саме має бути цей документ. Тему продовжить Ілона Варава.
На календарі осінь в Одесі продовжують доопрацьовувати правила експлуатації пляжів. Робоча група засідає в мерії вже не вперше. Громадськість та фахівці уточнюють визначення термінів та узгоджують питання, у яких виникли протиріччя. Претензії є і до вже існуючих правил, зокрема роботи підприємців.
Мы не согласны с арендой берегозащитных сооружений как концепции правил. То есть мы считаем, что в фундаменте правил не должна быть аренда берегозащитных сооружений. Мы разделяем понятие пляжа и берегозащитные сооружения.
И считаем, что должен быть другой способ размещения предпринимателей, другой способ правовых оснований ведения деятельности на пляже, то есть иной способ, чем аренда берегозащитных сооружений.
Питання обіцяють доопрацювати, поки будуть діяти старі правила. Розірвати існуючі договори оренди в односторонньому порядку місто не може. Рішень суду немає, тож у відносинах з підприємцями будуть опиратися на тимчасові правила. В числі новацій виписали обов'язки громадян щодо користування пляжами. Окремий розділ присвятили суб'єктам господарювання. Не забули і про уповноважені органи.
Это функции, полномочия, обязанности тех органов власти, которые будут обеспечивать порядок на пляже, контролировать порядок, обеспечивать надлежащие условия благоустройства пляжей и инспекция. Ну, это все органы, которые мы найдем.
Як буде працювати громадська рада, ще точно невідомо, а от із її функціями вже визначилися.
Мы хотим внедрить общественный совет для того, чтобы сами граждане, которые не имеют отношения к органам власти, которые смотрят немножко под другим углом на пользование в сфере пляжей, могли участвовать в процессе открытия пляжей, в процессе обеспечения надлежащих условий на территории пляжей.
Представників громадськості у робочій групі більшість – 21 із 34. Наступне засідання відбудеться за тиждень. Термін розробки проекту правил експлуатації пляжів до 1 грудня. У цьому документі мають зробити більш жорсткими санкції до орендаторів та визначити окремі території для відпочинку на пільгових умовах ветеранів війни і пенсіонерів. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої або просто цікавої події, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!